Відео для любителів килимків оригінальних. От бачите, наскільки вони відрізняються від нашого виробництва килимків. Перетинків взагалі немає. Ось борти, наскільки вони більші, як вони закривають площу. Ось ви бачите різницю між оригінальним водійським килимком та килимком нашого виробництва. Під сидіння оригінальний килимок не заходить. Ліва сторона, зона відпочинку лівої ноги не закрита. Ну, звичайно, бортів немає і він зовсім-зовсім коротесенький. Отак виглядає оригінальний передній пасажирський. Бачите різницю, да, наскільки права арка зовсім не закрита. Під сидінням немає.